MoonLight Tales.
Ми можемо створити персональну казку для вашої дитини. Детальніше в описі. А тепер час для казки.
Михайло та сяючі медалі. У сонячному селі Золоті поля щовесни проходив фестиваль талантів. Діти збиралися, щоб поділитися своїми вміннями, співали, бігали, малювали, грали на інструментах і навіть пекли тістечка. Наприкінці свята мер вручав сяючі медалі не за перемогу, а за те, що ділилися своїми здібностями з радістю. Михайло, допитливий хлопчик із темним розкуйовдженим волоссям, любив спостерігати за фестивалем. Але щороку він стояв у натовпі, поки інші отримували медалі. Його найкращі друзі, Емма і Левко, завжди брали участь. Емма малювала чарівні заходи сонця, а Левко бігав швидше за вітер. Михайло ж не знав, у чому його талант. Одного ранку, коли на вулицях з'явилися афіші майбутнього фестивалю, Михайло відчув дивне стискання в грудях. Він бачив, як Емма вправно працює з пензлем, а Левко тренується з усмішкою. Та замість радості за друзів у ньому зародилася маленька буря. «Чому вони завжди отримують сяючі медалі?» – пробурмотів він. «А я?» Тієї ночі Михайло лежав у ліжку і дивився в стелю. Його почуття плуталися між собою, трохи смутку, крапля злості і щось інше, що він не міг назвати – заздрість. Наступного дня він вирішив нікого не бачити. Блукаючи сам біля вербового озера, він штурхав камінці і раптом почув тихий сплеск. З води виглянула блискуча рибка із срібними лусками. «Чому такий похмурий, маленький чоловіче?» – спитала вона лагідним голосом. «У мене немає таланту», – зітхнув Михайло. «Інші сяють, а я ні». Рибка схилила голову. «Можливо, ти просто ще не бачиш свій дар. Прийди завтра і принеси те, що відчуваєш». Принести те, що відчуваєш? Як це? Здивувався Михайло. Рибка лише підморгнула і зникла під водою. Того вечора Михайло взяв зошит і почав малювати бурю в грудях. Спочатку темні хмари, смуток, потім червоні блискавки, злість, а далі зелені завихрення, заздрість. Коли закінчив, довго дивився на малюнок. Вперше він побачив свої емоції зовні. Наступного ранку він повернувся до озера і підняв малюнок.
Срібна рибка підплила ближче і прошепотіла. Ти взяв свої почуття і надав їм форму. Це справжній дар. Малюнок почав тихо світитися, і тепле світло розлилося по руках Михайла. Йому стало легко дихати. Кожен талант починається з розуміння себе, продовжила рибка. Твій дар – бачити почуття і перетворювати їх на історії і образи. Світ цього потребує. Натхненний Михайло почав спостерігати за людьми на фестивалі, їхнім хвилюванням, радістю, зосередженістю. Він малював усе: Емму, яка вправно працювала з пензлем, Левка, який бігав із блиском в очах, і навіть власну заздрість, яка поступово розтанула у вдячності. Коли фестиваль розпочався, Михайло не записався ні на змагання, ні на виступ. Замість цього він поставив під великим деревом свою галерею почуттів. Один за одним селяни приходили дивитися його малюнки. Дехто посміхався, інші тихо витирали сльози, а хтось шепотів: «Це саме те, що я відчуваю». Мер підійшов із зволоженими очима. «Михайле, ти допоміг усьому селу зрозуміти свої серця. Це рідкісний дар». Того вечора під сяючими ліхтариками Михайло отримав блискучу срібну медаль. Але найцінніше було інше. Емма міцно його обійняла. Левко вигукував від радості, а в грудях Михайла панувало тепло і спокій. Він відкрив для себе важливу істину. Коли розумієш власні емоції, можеш допомогти іншим зрозуміти їхні. Відтоді Михайло став у селі майстром сердець, допомагав друзям називати свої почуття і перетворювати їх на кольори і форми. А щовесни, коли на озері з'являлася срібна рибка, вона тихо посміхалася, спостерігаючи за ним.
Наша казка добігла кінця. Але попереду ще стільки цікавого. Підпишіться, щоб не пропустити наступну історію.